This council.
Радбез ООН на засіданні в середу спробував запобігти масштабному конфлікту на Близькому Сході. Існує побоювання, що Іран та його союзники почнуть спільний наступ на Ізраїль після ліквідації політичного лідера Хамасу та командира ліванської Хезболи. Ісмаїл Ханія загинув у столиці Ірану в середу вранці від ракетного удару. Раніше внаслідок ізраїльського обстрілу столиці Лівану було вбито найвищого військового командира Хезболи Фуада Шукра, що стало відповіддю на обстріл угрупованням Голанських висот.
Ми побоюємося, що регіон перебуває на межі тотальної війни.
We fear the region is at the brink of all-out war.
Китай, Росія, Алжир та інші країни осудили вбивство Ханії, яке посол Ірану в ООН назвав актом тероризму. Водночас США, Велика Британія та Франція звинуватили Іран у тому, що він підтримує тих, хто дестабілізує регіон. Представник США сказав, що треба посилити тиск на Іран, щоб зупинити ескалацію.
To stop escalating proxy conflict as to Hamas's claims regarding
А посол Великої Британії зазначила, що Ізраїль та Хамас мають підтвердити свою прихильність до мирного процесу.
The path to peace must be through diplomatic negotiations.
Шлях до миру має лежати через дипломатичні переговори.
Long-term peace will not be secured by bombs and bullets.
Довгостроковий мир не можна забезпечити бомбами та кулями.
This horrible terrorist act was the most serious violation of international law.
Посол Ірану закликав осудити і покарати Ізраїль санкціями. Ізраїльський постпред озвучив аналогічний заклик щодо Ірану.
Demand Hezbollah's compliance with the Security Council Resolution 1701.
Водночас на всьому Близькому Сході пройшли протести у зв'язку з ліквідацією Ісмаїла Ханії, зокрема у Туреччині, Тунісі, Лівані та на західному березі річки Йордан. Хоча багато хто вважає, що вбивство лідера Хамасу справа рук Ізраїлю, уряд Біньяміна Нетаньягу не взяв на себе відповідальності і заявив, що цього не коментуватиме. Ханія постійно мешкав у Катарі. Він був особою міжнародної дипломатії Хамасу і брав участь у непрямих переговорах щодо припинення вогню в секторі Гази.